Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально сьогодні, 28 жовтня, декілька годин назад на біржі Bybit розпочався період підписки в новому IDO. І ми маємо ще 5 днів, щоб виконати неважкі умови цього IDO і бути допущеними до самої лотереї, яка відбудеться 3 листопада. Минуле IDO, я рахую, було успішним, мені особисто вдалося взяти виграшну локацію, і я заробив трохи більше 1000 доларів. Так само біля 10 підписників заробили схожі суми. В новому IDO є незначні зміни по умовах. В сьогоднішньому відео це все розглянемо, я покажу, як взяти участь, покажу всі деталі. Впевнений, що це відео буде, як завжди, для вас корисним, тому не забувайте поставити лайк авансом, не забувайте написати коментар для того, щоб підтримати україномовний контент, і приємного перегляду. І так, давайте для початку перейдемо в мій телеграм-канал, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Тут була новина про це IDO в першу чергу. Ще в 11 ранку сьогодні я про це написав, розписав основні деталі цього IDO, і хто вже досвідчений в таких акціях, я думаю, спокійно може взяти участь і без цього відео. Тому якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться, цей канал, я впевнений, буде для вас корисним. До прикладу, ще перед 10 ранку, також сьогодні, 28 жовтня, я ділився такою невеличкою маніпуляцією, яку можна зробити, сам її зробив і вже за півгодини зафіксував профіт 100 доларів. Досить приємно, я рахую, зранку в понеділок таку суму заробити. І цим всім я ділився з підписниками, і хто, так би мовити, взяв це до уваги, так само міг заробити. Тому, думаю, самі зрозуміли, що такий канал для вас не буде лишнім. Так само, якщо погортати до 9 жовтня, тут я ділився результатами минулого IDO. Як я і казав, трохи більше 1000 доларів, точніше 1180 доларів чистими я заробив з минулого IDO. Я рахую, що це є непогано, і я обов'язково буду брати участь в новому IDO, тому що я бачу перспективи, якщо пощастить, заробити знову непогану суму. Давайте вже переходити до самої суті, переходимо на біржу Bybit і будемо шукати сторінку IDO. Якщо ви досі не маєте аккаунта на цій біржі, обов'язково реєструйте. Без самого аккаунта, самі розумієте, не зможете взяти участь. Посилання є в описі, зареєструвались, переходите на біржу Bybit, це можна робити як з телефона, так і з ноутбука чи комп'ютера. Я буду показувати з ноутбука, на телефоні там все досить схоже і все можна знайти. У нас є вкладка біржа і Web3. Нам потрібно перейти на Web3, тому що IDO проходить саме там. Натискаємо Web3. Якщо ви ніколи не заходили на цю сторінку, вам потрібно буде створити свій Bybit Web3 гаманець. Там натискаєте декілька кнопок, і цей гаманець вам сам створиться, він буде під'єднаний до самої біржі, не буде ніякої сід-фрази. І після цього вже можете переходити на сторінку IDO. У нас є головна сторінка, отримайте, торгувати і так далі. Нам потрібно зайти ось сюди, отримайте, і у нас є IDO. Натискаємо сюди. З самого верху у нас є актуальний проект, той самий, який ми сьогодні будемо розглядати, то саме IDO, в якому ми будемо брати участь. Натискаємо сюди, приєднатися до нового IDO, яке розпочалось сьогодні. В мене пише, що я вже підписаний, ви бачите, ось тут так пише. У вас такого спочатку не буде, у вас буде кнопка підписатись. Потім вам виб'є сторінка капчі, де потрібно буде такий пазл перетягнути. Цього скоріше не було. Там нічого складного немає, це ви швидко зробите. Але я до того веду, що роблять такі різні способи, щоб люди софтами, сюди не закручували аккаунти і не робили більше мільйона учасників, як це було в минулому IDO. Так, давайте перейдемо далі до суті, що ми бачимо. Зверху у нас є ланцюжок всіх подій, коли розпочався період підписки, коли буде лотерея, коли буде викуп і коли все завершиться. У нас є година по UTC, скоріше ми до UTC додавали 3 години, тепер у нас в Україні година перевелась на 1 годину назад, тому додаємо 2 години. Тобто сьогодні в 12:00 розпочався період підписки і лотерея буде 3 листопада в 12:00. За цим всім можна буде слідкувати так само в моєму телеграм-каналі, я буду нагадувати, якщо підписані, не пропустите. Перше оновлення, яке у нас відбулось в цьому IDO, це те, що нам потрібно під'єднати гаманець TON. Скоріше ніколи такого не було. Це перше IDO в мережі TON, але воно, так би мовити, не є на 100% в мережі TON. Зараз я покажу, що я маю на увазі, але в першу чергу, як бачите, тут така жовта табличка, це означає, що ми обов'язково це маємо зробити, прив'язати свою адресу TON. Натискаємо сюди. Це потрібно робити з будь-якого іншого гаманця, не з Bybit гаманця, тому що тут в мережі TON немає. Так само не можна брати з біржі, а з любого гаманця. Це може бути гаманець, ось який в мене є Tonkeeper, може бути Telegram гаманець, може бути Trust Wallet, там також є TON мережа. В MetaMask, мені здається, немає. Потрібно сюди вставити цю адресу, вона тут закріпиться, її змінювати вже не можна буде. І якщо ви переможете, ви викупите свій переможний білет і токени, які ви викупили, це в нашому випадку ось цей токен BBQCoin, якщо я правильно читаю, будуть переведені на цей гаманець. Давайте я прив'яжу свою адресу сюди, заходжу в свій Tonkeeper, це є простий гаманець зі своєю сід-фразою, натискаю "Отримати" і копіюю адресу. Вставляю її сюди, підтверджую і бачимо, що моя табличка змінилась, тут вже є моя адреса гаманця. Ви створюєте свій гаманець, якщо досі не маєте, і підв'язуєте його так само. Я думаю, це зрозуміло. Що ми бачимо далі, це ще одне оновлення. Скоріше за те, що ми просто взяли участь, нам давали один квиток. Тепер цього немає. Тепер у нас є мінімальний поріг балів для того, щоб отримати один квиток. У нас ось тут є така табличка, можна все подивитись. Є рівні, є бали IDO, є квитки, які даються за ці бали. Якщо ми маємо від 10 до 40 балів, нам дається один квиток і максимально один виграшний. Далі у нас є другий рівень, це у нас від 40 до 130 балів. Якщо ми наберемо ці бали, у нас буде 3 квитка і максимально один виграшний. Третій рівень від 130 до 260 і 8 квитків, ну і так далі, можете все побачити. Тут є така табличка, ось сюди натискаєте і все переглянути. Далі у нас є таймер підписки, і нижче вже ми можемо подивитись, якими способами ми можемо набирати ці самі бали. Перший спосіб — це отримування активів, другий — це торгівля на DEX Pro. Ми торгуємо, набираємо за це бали за наш об'єм. Далі це запрошення нових користувачів і бонусні квитки від серії втрат. Це означає, якщо в минулих IDO там в декількох ви не перемагали, за це вам в наступних IDO даються бонусні квитки. Але для того, щоб дали ці бонусні квитки, потрібно набрати мінімальну кількість балів. Це є у нас 10. Перейдемо до отримування активів, як можна на цьому назбирати бали. Перший знімок у нас буде сьогодні 18:00. Це відео вийде трохи пізніше, але в В принципі, можна пропустити декілька знімків, просто самі розумієте, що чим більше знімків ви пропускаєте, тим більше потім потрібно буде закидувати коштів, щоб у вас вийшла середня сума, таку, як ви бажаєте. До прикладу, якщо у нас є два знімка і ви хочете мати середній баланс 1000 доларів, ви пропускаєте перший знімок, і вже на другому знімку, якщо ви маєте вже ці 1000 доларів, у вас середній баланс не буде 1000, у вас буде 500, тому що поділиться ця 1000 на кількість знімків і буде разом 500 середня сума. А якщо ви закинете 2000 на наступний знімок, у вас буде середня сума 1000. Це якщо так коротко пояснити. Тут знімки буде значно більше, кожен день по 3 знімка. Перший знімок сьогодні 18:00 і потім кожних 8 годин. Можете самі порахувати, коли буде відбуватись наступний знімок. Натискаємо сюди також на цю стрілочку і нам вибиває таблиця по кількості активів і скільки за це дають балів. Можете все переглянути. Від 100 доларів до 500 доларів нам дає 10 балів. Якщо тримаєте весь період IDO в середньому таку суму, вам дасть 10 балів. Це, я думаю, зрозуміло. Тут також можете побачити всі суми і скільки за це дають балів. На своєму балансі ви можете навіть нічого не тримати, це не є обов'язково. Обов'язково є набирати кількість балів, а щось тримати на балансі не є обов'язковим. Ви можете завести якусь суму на свій аккаунт, зробити об'єм, набирати цю кількість балів і все одно візьмете участь, все одно будете мати квитки. Як робити краще, вирішувати вам. Хочете — заводьте активи і просто тримайте, хочете — заводите активи, робите об'єм і виводите. Просто якщо робите об'єм, це буде трішки затратніше. Давайте перейдемо на ось цю іншу таблицю. У нас є тут обсяг торгівлі і скільки балів дають за цей обсяг торгівлі. Якщо ми зробимо об'єм від 500 до 1000 доларів, нам дасть 10 балів і ми вже будемо мати цей один квиток. Якщо ми зробимо об'єм від 4000 до 10 тисяч, нам дасть 200 балів. Тобто ми можемо зробити 4010 доларів об'єм і у нас буде плюс 200 балів. Виглядає на перший погляд для новачків це все трохи заплутано, але якщо включити голову, подивитися всі ці таблиці, я думаю, ви швидко розберетесь і зрозумієте, що вам потрібно робити, а що не потрібно робити. Далі сюди не йдемо, тут так все зрозуміло, запрошення нових користувачів і бонусні квитки, навіть нема що розбирати, по цьому зрозуміло. Зараз ще вам покажу, як я буду робити цей об'єм, щоб набирати ці бали, а також давайте перейдемо на ось таку сторінку, ви її самі можете знайти. В нас є ось така сторінка, як взяти участь, ось тут натискаєте правила bybit ido. Вас перенесе на ось таку сторінку, потім натискаєте, ось тут у нас є поширені запитання, і так само знаходите ось таку сторінку, де у нас пише, які токени ми можемо тримати задля того, щоб потрапляти під знімки балансів. Це у нас є ось такі мережі, я в нашому телеграм-чаті про це сьогодні писав і скидував, які токени можна тримати для того, щоб потрапляти під знімки. Всі, в принципі, основні, там bep20, Arbitrum, USDT, USDC у нас все є і можемо це тримати. Об'єм на DEXPro або на свапах ми можемо робити так само в будь-якій мережі, і воно все буде зараховуватись і будуть набиратись самі бали. А ось вже сам викуп цієї монети, якщо ви переможете, якщо ви сюди зайдете 3 листопада, побачите, що ваш квиток переможний, він у нас буде в мережі bep20. Вам потрібно буде закинути на свій гаманець або мати ще до того більше ніж 100 USDT в мережі bep20 і трохи BNB. Ось тут у нас є основні деталі цього IDO, ціна токена це 2 центи, якщо ми переможемо, по ціні 2 центи нам дадуть їх викупити.
Так само кількість учасників, яка цілий час змінюється, і вартість одного квитка. Якщо ви переможете, ви зможете викупити на 100 USDT. І усього виграшних білетів буде 1500. Якщо ми натискаємо ось сюди і бачимо ось такий другий рядок. Цього скоріше ніколи не було, але сьогодні я це замітив. Щоб отримати свої токени після перемоги в лотереї, переконайтесь, що у вас є 100 USDT і 0.01 BNB в мережі BNB. В мережі bep20 це одне і то саме. Тобто, якщо ви перемогли, закидуєте сюди більше ніж 100 USDT bep20 і трохи BNB і ви купляєте вже свої токени. А викуплені токени переведуться на гаманець, який ви сюди вказали. А вже з цього гаманця, я думаю, можна буде перевести на біржу Bybit і там продати вашу виграшну локацію. Виглядає також заплутано, але у вас буде ціла доба, щоб це зробити, цілих 24 години. Якщо ви перемогли, ви вирішуєте, чи вам вигідно сюди заводити, чи вам вигідно викупляти, і тоді викупляєте. Надіюсь, по цьому також все зрозуміло. Давайте перейдемо в активи, я покажу, як робити об'єм. Я вже завів сюди трошки більше 500 USDT в мережі Arbitrum і завів там декілька центів в ефірі в мережі Arbitrum для комісії. В кожній мережі, в кожному гаманці нам потрібен основний токен мережі для комісії. Це зрозуміло. В ефірі це у нас є ефір, в Arbitrum це у нас також ефір, але в мережі Arbitrum BNB це у нас монета BNB, в Solana це у нас монета Solana. Переходимо на DEX Pro і я покажу, як я набиваю об'єм. Тут кожен вибирає свою мережу, яка вам вигідніша, яка вам зручніша, так і торгуєте. Як я вже казав, немає мережі, в якій обов'язково потрібно торгувати. Нам просто потрібно зробити об'єм в доларах. В пошуку шукаю USDC. Буду торгувати в парі USDC USDT. Вписав USDC, знаходжу USDT саме в мережі Arbitrum, натискаю на нього, вибираємо, давайте знову USDT ось тут. І вибираю максимум купити USDC на максимальну суму трохи більше, ніж 501 USDT. І як бачите, сума в USDC буде трошки меншою. Це така знімається комісія, і наперед собі це розраховуйте, що ви будете стільки-то витрачати, щоб зробити цей об'єм і щоб мати ці бали. Я натискаю купити, підтверджую. Іде загрузка, це все досить швидко відбувається. Як бачите, вже зелена галочка, наче вже USDC купилось. Натискаю продати, вибираю максимум. Так само є трошки менша сума, це все комісія. Знову продаю. Знімається комісія як в самих USDT або USDC, і так само знімається комісія в ефірі в мережі Arbitrum, але там знімається дуже мало, самі центи. Натискаємо історія ордерів і бачимо, що я купив на 501 і продав на 500. Таким чином я зробив об'єм більше 1000 доларів. І я вже можу брати участь в цьому IDO, я вже набрав мінімальну кількість балів для участі. Просто ця мінімальна кількість балів у нас не одразу оновиться. Давайте знову перейдемо на сторінку IDO. Бачимо, що учасники вже 2000 потрошки набираються. Погортаємо сюди, торгівля DEX Pro, і бачимо, що більше ніж 1000 об'єму я зробив. За це мені дадуть 50 балів. За 50 балів це у нас є вже другий рівень, від 40 до 130 нам дають 3 квитка, і один у нас буде максимально виграшний. Я знаю, що у багатьох будуть запитання, чому мої бали тут досі не відображаються, чому я досі не бачу, що в мене є така-то кількість балів і така-то кількість квитків. Але самі зрозумійте, сама біржа Bybit про це пише, що це не одразу оновлюється, і вам потрібно трохи почекати, щоб побачити, яка у вас кількість балів. Це буде тривати декілька годин, можливо там 5 навіть годин.
Не переживайте, якщо ви правильно все зробили, вам все обов'язково зарахується. Так само по отримуванню активів перший знімок буде 18:00, але на самій сторінці ви цього зразу не побачите і оновлення буде через декілька годин. Можливо, вже навіть аж 12:00 ви побачите, що ваші бали оновились. Ось таке досить некоротке відео получилось, постарався детально пройтись по усіх умовах цього IDO. Впевнений, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписатись на телеграм-канал, так само на телеграм-чат, тому що там ми будемо ділитись нашими результатами, будемо так само спілкуватись на тему того, як будемо брати участь в цьому IDO, тому обов'язково підпишіться. Нагадую, що посилання на телеграм-канал і телеграм-чат є в описі і в коментарях під цим відео. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Бажаю вам профіту і до нових відео.